Одне слово, і відчуття часу для мене тепер цілком інше, ніж колись.
Я записала собі і актора, і майбутнього чоловіка.
Мене вразила вже тоді гра цього актора.
А от Цмок – це Цмок, отак, мабуть, так.
Прийшов як глядач Володимир, і який захворів тим же театром.
От, здавалося б, доля вже вирішила, що це буде актор, кіноактор. Та доля якось розпорядилася інакше.
Це людина, яка виходила на сцену, і вже зал його зустрічав оплесками бурхливими.
Володимир Анатолійович був головою первинної організації ветеранів Афганістану, турбомеханічного заводу.
Тобто він зробив свій вклад, і все ж таки, ну, мені стало трошки простіше поводитись на сцені.
Не халтурив ніколи нічого, ми ж піхота, суть піхоти, чим глибше викопав, тим довше живеш.
Коли Володя прийшов на кастинг, він уже був п'ятим. До цього ми робили проби з професійними акторами.
Ну, ми вчилися в одній школі. П'ята школа полтавська, ну, десь 83-й, 84-й. Студія робила такий, ну, спеціальний клас-концерт для того, щоб прийшли нові учасники. Я працювала після закінчення школи, ще рік працювала у школі вожат. Вожацькі відкриваються двері, на порозі двоє хлопчиків, один з яких Володя. Ми прийшли записатися. Ну, так я записала собі і актора, і майбутнього чоловіка. Він корінний полтавчанин. Народився і ріс в прекрасній родині, звичайній родині, в коханні, в роботі. Люди дуже трудолюбиві, відкриті, добрі. Мабуть, тому він і був таким.
Ми були акторами різних самодіяльних колективів, і ми ходили у їх театр дивитися їх вистави, де я вперше побачив Володимира на сцені. Мене вразила вже тоді гра цього актора, талановита, харизматична, у нього яскравий талант комедійний і в той же час доволі глибокий актор, глибока людина.
З Володією ми його називали так ласкаво «Смок». Ми зустрілися на виставі, і його так ласкаво. От Самойліченко якось для нього було Дуже сердито. А от смок – це смок. Отак, мабуть, так. Смок.
Те, що Володя потрапив в театр, що в ньому розкрилося його акторство, в цьому зіграла величезну роль і центральну, і основну, першочергову, це присутність в нашій школі такої людини, як В'ячеслав Бурлака. Він несамовито закоханий в театр. Будучи студентом, він участвував в командах КВН і спілкувався, був знайомий з нашим директором Кловацьким на цій КВН, на цьому ґрунті. І Кловацький, знаючи про таку схильність і тягу Бурлаки до театру, запропонував йому бути режисером в дитячому шкільному театрі. І з цього почався театр, який потім був і під сходами, потім він перейшов в єврейський, ну, тобто в нього було багато трансформацій, і в який прийшов як глядач Володимир, і який захворів тим же театром. Він всі ці 30 років був в цьому театрі поруч з Бурлакою.
Лицедійство. От, здавалося б, доля уже вирішила, що це буде актор, кіноактор. Та доля якось розпорядилася інакше, армія. Не оминула його афганська війна, але от навіть там, у цій жорстокій, такій безглуздій для нас війні, він не втратив своєї світлої душі. І коли ж він прибув уже в рідне місто після цієї війни, він на диво для нас усіх не вступає до театрального, йде на завод, обирає трудівничу професію, але він постійно навчається, зростає, сходить, піднімається по професійній сходинці, але ніколи, ніколи не залишає театр.
У 86-му році він закінчив школу і пішов працювати на турбомеханічний завод наш учнем фрезерувальника. І він пройшов трудовий такий шлях Від учня-фрезерувальника до начальника турболопаткового цеху турбомеханічного заводу. І театр, і крім того, ще на ПТМЗ завжди в Палаці культури звертали дуже багато уваги на самодіяльність заводську. І саме ця ще сторона питання якби і дала початок театру, цьому нашому театру естрадної мініатюри. «Колесо фортуни» називалось. Ну, якби це було щось середнє між КВНом, театром і якби таким клубом «Ерудит».
Я пропрацювала в Палаці культури більше 30 років. Ну, уявіть собі, у нас був турболопаточний цех, в якому працював саме Володя Самойліченко. Це людина, яка виходила на сцену, і вже зал його зустрічав оплесками бурхливими. І найголовніше, що мені подобалося, коли виступав турболопаточний цех, то уявіть собі, я на роботу приходила на 9 годину, то із 6 години оці всі місця були перев'язані стрічками, і кожен цех виділяв людей, які держали місця до вечора.
Для нього акторство було, ну, просто, ну, єством його.
Ви його на кухню пускали, ну, довіряли йому щось готувати?
Та він готував інколи краще, ніж я. Тому взагалі не було в сім'ї от таких чітких меж, що це твоє, як жінки, оце моє, як чоловіка. Я не можу сказати, що театр був у Володі, театр був у мене, бо це було наше. Діти були з нами практично постійно. Був момент, коли у виставі по Шолом Алейхему була вистава «Гімназія», грали, вся сім'я грала. Тобто й двоє синів, і ми з Володією. Початок 90-х в Полтаві є община єврейська. І от нашому театру запропонували бути якби общинним театром єврейським. Це був дуже цікавий період от в театрі, тому що це зовсім інша культура, зовсім інший пласт. Театр, до речі, називався «Аїдише Мазл» – «Єврейське щастя». Ну, жодного разу ми не стикалися з проявом цього якогось такого національної різниці. Навпаки, якби от спільнота єврейська, вони були дуже вдячні за те, що ми, якби не, ну, етнічно не євреї, розвиваємо цю культуру.
А вже ті можливості, які ми отримали з точки зору поїздок, фестивалей, ну, це взагалі неоціненна штука.
Вы когда-нибудь ад видели? И дай Бог, чтоб до конца дней своих не видали. Что там творилось? Кровь хлещет, мины, снаряды рвутся, ползу из последних сил. А куда, сам не знаю. Вижу мыза на опушке. Это хата по-ихнему. Подобрала меня финка.
Финка? Ой вей!
Марта ее звали. Ногу перевязала, накормила из ложечки. Ешь, киндер, ешь. А утром до медсанбата добрался.
Неужели могли вы, гражданин Хлойны, обратиться за помощью к врагу?
Она и говорит мне, Марта, зачем, мол, ты пришел на нашу финскую землю? Или тебе своей земли мало?
Вы поняли, люди? Его завербовала эта Марта! Да вы шпион!
Ах ты, сука, слово еще скажи, я тебя на куски порву!
Держите его! Не надо нервничать!
А я имею право нервничать!
Володимир Анатолійович був головою первинної організації ветеранів Афганістану турбомеханічного заводу, а також заступником голови Київської районної організації ветеранів Афганістану міста Полтави. Необхідно сказати, що Володимиру Анатолійовичу були присутні надзвичайна порядність, доброзичливе відношення як до своїх товаришів по роботі, так і до афганських побратимів. Він завжди приходив їм на допомогу.
Володимир служив в рядах радянської армії з 1986 по 88 рік. А Володя йшов в армію. І якби мені тоді хтось сказав, що через 2 роки ми з ним створимо сім'ю, я б не повірила. Тому що в театрі були зовсім інші відносини. Ну, ми не сприймали як, ну, тобто ми були всі однією сім'єю, скажімо так. А ну, кохання в листах. Він всі привіз листи мої, ті, що я писала йому в армію. В мене збереглися всі його листи, які він писав. І він свій вибір зробив ще там. Він приїхав і відразу з вокзалу пішов не додому, а до мене на роботу. І от на прохідній ми зустрілися, от він як взяв мене за руку, більше ми не розставалися.
І це в нас декілька вистав, що він грав три персонажі в одній виставі. І це було завжди цікаво. Це було завжди цікаво. Зал в захопленні. Захоплення, особливо це остання була, це «Маньяк», і це була як вишенька на торті ця вистава, цей шматочок. І він не втомлювався. От він не втомлювався, не відчувалося виснаження такого, знаєте, людина, от третя вже роль, уже все, вже нічого не цікаво. Ні, от він в третій, знаєте, як розігрів проходив і був найяскравішим.
Моя потенциальная жертва. Моя потенциальная жертва.
Слава Богу.
Посмотрите на меня. Внимательно посмотрите.
Сексуальный маньяк.
Ну какой же я маньяк. У меня глаза добрые.
Не сказала бы.
И голос нежный.
Да нельзя так о себе.
А хожу? Нормально хожу? Я же не хожу. Я лебедем белым плаваю. Я смешон. Я смешон.
Нет, нет!
Я говорю смешон, значит смешон.
Если вы так говорите...
У маньяка глаза должны быть злые-призлые, голос грубый-прегрубый, и походка должна быть гоголем-моголем. И вообще, нет во мне ничего сексуального.
Вы не правы. У вас есть такое, что...
Ну что? Что?
Что-что? Вы меня пугаете, вот что! У вас длинные руки!
З Володією ми зустрілися на виставі театру «Ідішемазл». Я була як глядач, а він був на сцені «Танго 33». Коли я побачила виконання його майора НКВД, коли той допитував своїх жертв і танцював танго, насолоджуючись цим, це був такий злодій, який дуже високо цінив якісь культурні свої емоції. Я закохалася взагалі в цей театр після вистави, після цього аншлагу. Я вже живучи в Полтаві, я про них нічого не знала. Я прийшла і кажу: Так, я професійна акторка, мене звати Наталя Величко, я закінчила Карпенко-Карого, майстерню Рушковського. Я прошу, візьміть мене в ваш колектив.
Я його називала дядь Вова. Це дуже близький друг нашої сім'ї. Перш за все, друг мого тата. На жаль, так склалось, що тато рано загинув, і дядь Вова був однією із тих соломинок, яка могла пов'язувати мене з татом. Якби мене запитали, з яким словом я його асоціюю, це, мабуть, би був Дід Мороз.
Щоби враз покинув нас проклятущий ковід. Щоб всі вранці, вдень і вночі бачили не тільки очі, а щоб маски надягали виключно на карнавали.
Взагалі я музикант, я граю на акордеоні, і звучить парадоксально, проте певний час я боялась публіки, публічних виступів, і вони мене залучали до новорічних ранків, до різних виступів. І під час репетицій на сцені дядь Вова завжди виявляє неймовірну підтримку, він передавав свій досвід. Тобто він зробив свій вклад, і все ж таки, ну, мені стало трошки простіше поводитись на сцені.
Бігом!
Ти диви, як завівся, аж копитом б'є. Куди ти в такому вигляді поїдеш? Треба ж, тебе ж там за границею засміють. Ти що, не розумієш, що треба свій вигляд підлаштувати під європейські стандарти, а?
А як це?
От село не заасфальтіроване. Та чи ти не знаєш, де зараз вдягаються всі культурні люди?
Де?
Зараз побіжимо до куми у секонд-хенд. Отам і вдягнемося по-людськи. От.
Ну, і чого ми оце стоїмо?
Що?
Скоренько ж! Інтегруємося, Галю!
Та інтегруємося!
Інтегруємося!
Особисто я називав дядя Вова. Це було 27 лютого 2022 року, в той час, коли я прийшов в військкомат потрапити в війська, Володимир був на КПП вже зі зброєю. Саме ми потрапили в Бахмут. Страх лише перед боєм. Коли йдеш на штурм, вже починається, скажімо так, адреналін. Безумовно, ти мусиш себе контролювати, безумовно. І, до речі, інколи, от він, скажімо так, Приторможував, каже, а ну почекай, пішов я. Ну якось, як каже, ти ще молодий, а я вже такий матьорий. Не халтурив ніколи нічого, ми ж піхота, суть піхоти, чим глибше викопав, тим довше живеш. Дуже-дуже дратував мене, бо я получав терлей як від батька, і мене дуже це злило публічно. І був випадок, коли ми зайняли будинок на Донбасі, дуже заможних людей, 100%. І я вперше заходжу в той будинок в берцах, в землі, а дядь Вова вже на кухні бачить мене на вході, каже, а ну знімай берці, тут коври чисті. І мене це так лютувало. Кажу, та я не бачив, я перший раз в цьому будинку зайшов, що ви мене дерете постійно. А потом хлопцы говорят, что он тебя больше всех любил, конечно.
Він воював з другою групою інвалідності, про яку ніхто не знав. Я його спитала колись, чи знають твої в частині, що ти воюєш з другою групою. Ну, реакція була, прийшлось заспокоювати, та ні, ні, я ж не для того питаю, я все розумію. Пішов він на війну в 53 роки. Добровольцем він, ну, тобто він пішов в ТЦК 25 лютого 22 року. З 27 лютого він уже офіційно якби був зачислений на службу. Це був 13-й окремий стрілецький батальйон Полтава. В січні 23-го вже року він отримав поранення, після якого, ну, тому що практично батальйон Полтава, ну, великі втрати були, і його повернули на місце призиву. І його тут якби призначили служити тут, в ТЦК. Прослужив він рівно 2 дня. І пішов в 58-му бригаду. Діти, по факту, ну, діти свого батька. Старший у нас на момент початку широкомасштабного вторгнення вже служив в армії, морська піхота. Ну, от. А менший, ну, ледве не перший раз в житті з батьком дуже-дуже в них була така крута розмова. Тому, ну, тобто він образився, що батько його не взяв з собою в військкомат. І тільки загальними зусиллями змогли, ну, умовити, тому що практично на меншому залишалась вся сім'я.
Тих, хто не став і хто не смів, скільки прийде слідом за нами.
І роль Володимира, про яку я зараз розповідаю, це роль у виставі, головна роль у виставі «Як загинув Гуска» за Миколою Кулішем. Потім я бачив багато робіт у різних його виставах, але ця робота мені запам'яталася назавжди. І дуже-дуже символічно, що ми з ним потім багато років поспіль зустрілися у цьому проєкті «Соловецькі в'язні з України» Микола Куліш і Лесь Курбас, де він виконав саме роль Миколи Куліша. Окрім зовнішніх якихось рис, якихось схожості, звісно, дуже важливий був момент, наскільки актор внутрішньо відповідає. От, і тому я, зокрема, за свого боку, як то кажуть, рекомендував Володимира на цю роль.
Цей довгий шлях, цей довгий шлях.
Коли Володя прийшов на кастинг, він уже був п'ятим. До цього ми робили проби з професійними акторами. З першого ж монологу Самойліченка ми зрозуміли, нарешті у нас є Микола Куліш. Абсолютне відчуття тексту, миттєве занурення в образ, енергія, внутрішня емоційність і зовнішня стриманість.
Скажу, що мені, як драматургові, багато дав і дає Березіль. Березіль дає колосальний матеріал, колосальну зарядку, підносить драматурга, дає силу, примушує працювати. Признаюсь, я радий, що четверта дія справляє тяжке враження. Отже, того мені й хотілося. Хотілося, щоб глядач не ляпав у долоні, а мовчки й суворо вийшов із театру і знав, що голод і революція, освітлені в театрі, не перестають бути голодом і революцією.
Ми побачилися востаннє уже під час війни у лютому 2023-го. Розпитували про все, але він був небагатослівним. Він лише повторював: усе буде добре, усе буде добре.
Ця сцена, вона була його, ця сцена. І перш за все тому, що його дружина Вікторія Самойліченко працювала у нас режисером театру «П'яте колесо». Він там був активним учасником цього театру. І, на превеликий жаль, це була остання сцена в його житті.
Мені дуже часто телефонують друзі. І це такі щасливі дзвінки, бо вони з таким, ну, от, зі щастям прямо повідомляють, що Володя сниться. Він завжди сниться всім дуже добре. Для мене це було декілька снів.
От перший сон це був от, ну, театральний сон. Закулісся, і він готується там до виходу, якби я відчуваю це, навіть ві сні відчуваю, як мені подобається те, що він робить. Ну, Володя на сцені це було щось особливе. Це був дійсно талант. На жаль, так.